Мої вітання, шановні друзі. Україну змушують до капітуляції. Примушують. Вже, е, як то кажуть, е, відкрито. Відкрито е, Трамп працює на Кремль. Ну, всі ознаки, так, і факти, і ознаки, все, всі, як то кажуть, на ліцо, на обличчя. Да? Ну, давайте подивимося, а чи змусять Україну капітулювати, чи прийме Україна капітуляцію, тобто, чи погодиться на всі умови Путіна. Е, Уже у Путіна заявили, що ні на жодні поступки вони не збираються йти. А це значить, е, Україну змусять капітулювати. Давайте подивимося на цей факт. Чи це дійсно так станеться? Дуже боляче розриває, розриває нам серце, дуже боляче. Е, Знаєте, такий м, удар підступницький саме серце, це зрада. Це, е, знаєте, м, б'ють в найболючіше місце. От, е, найболючіше місце, да? Це бажання. Е, І тут, знаєте, є бажання просто вбити. Десятка мечів – це просто нас вбити є бажання, ударивши в саме серце зрадою. І, з- е, знаєте, про цей удар, е, удар домовилися, домовилися. Трамп і Путін рука об руку, дивіться, вони домовилися. Домовилися, але і планується. Е, Знаєте, як я скажу, домовились і спланували разом. Домовились і спланували разом. Е, Так, але тут сонечко, бажання, бажання відродитися, пере-, є бажання відродитися і переродитися. Да? І подивимося зараз, що це по сонечку означає. М, Так. Ну, тут домовилися, що один із партнерів е, о, по Україні стане, ну, відійти від допомоги, да? Стане отшельником. Е, с- працюють над тим, щоб створити е, ситуацію, що за ситуацію? Ситуацію кризи. Сплановано, як, як убити Україну, та просто не надавати, м, не надавати, як то кажуть, допомоги. Да? Ось ресурси, зробити ресурси, е, по, по, ну, кризову, з ресурсами створити кризову ситуацію. І це заплановано, і це до-, домовлено. І один із партнерів е, України відходить, да, від е, колишнього його договору, відходить і встро-, встромляє, м, встромляє е, о, саме серце, в саме серце мечі. Е, так? І це, звичайно, вони не-, вони бажають убити або спланували убити таким чином, не наданням ресурсів, убити Україну. Чи вийде в них?
Чи вийде в них убити Україну? Ні, руки в них зв'язані. Тут ще, знаєте, як, е, тут ще планується зв'язати е, руки Україні, да? Зв'язати руки, зробити безвихідну ситуацію через е, ненадання допомоги. М, Але дивіться, тут і в них може щось піти не за планом. Я запитала, чи, чи вдасться в них вісімка, е, віся- вісімка мечів? Ні. Е, Не зможуть вони, да? Не зможуть вони. Вони створюють ситуацію таку, щоб ми стали жертвою. Тобто вони, м, так би мовити, добивають нас як жертву. Добити, їм треба добити. Але бачите, м, тут може склас- скластися така ситуація, що е, вони самі можуть стати жертвою. Стати жертвою. Так, тут дама, що дама? Е, Тут будуть запускати процес, або запуститься процес дуже важкий для України з допомогою. Вони хочуть запустити дуже важкий процес для України з допомогою, а саме е, через е, зв'язати руки і зробити нас жертвою. Ну, сплановано ч- ну, просто чітко карти показують. Просто спланували супер. Е, Карти далі продовжують розмовляти, ну, говорити про те, що, що вони бачать. Да? Мабуть, самі карти е, ТАРО саме в ужасі від того, що воно бачить. І воно, і воно виливає, виливає, розказує, розказує далі, е, що, що, е, які в них плани. Так, чи вийде Україну м, примусити до капітуляції? Е, В нашому м, домі, наш дім добре буде захищений. Добре захищений буде. М, Ви знаєте, а ми перебудуємо свою, е, свій захист. Наш дім м, змінить стратегію і тактику в захисті. Змінить стратегію і тактику в захисті. Що саме? А тут таємниця, що саме? Угу. Не всім треба знати, що саме зміниться, да? Таємниця. М, Значить, нам відмовили. Нам відмовили е, в захисті, нас е, заставили очікувати, да? Але ми зможемо, дивіться, як карта чітко сказала отут, от, ми зможемо е, вистояти і захистити завдяки тому, що ми зможемо, е, дивіться, ми зможемо змінити стратегію і тактику через допомогу, яка нам все рівно е, буде йти. Ви ж розумієте, я вам говорила неодноразово, що допомога все рівно Україні буде надходити. Надходити, розумієте?
Так, тому їм доведеться очікувати, що Україна капітулює, але не дочекаються, да? Не чекають, що Україна капітулює, не дочекаються, не дочекаються, не капітулює. Старі друзі, наші друзі допоможуть з якимось новим проєктом, швидше всього по захисту. Да? Наші друзі або старі друзі, да, домовилися про якийсь новий проєкт, скритий, скритий проєкт. Але, знаєте, тут і друзі, на карту друзі падає карта оборотній. Знову карти просто кричать, воно, мабуть, теж болить. І таро болить, що старі друзі-оборотні домовилися розпочати новий якийсь процес, процес атаки України і взяти під контроль. Взяти під контроль, Україну взяти під контроль. І тут, розумієте, тут знову ось виринає в нас жезловий король. Жезловий король. Значить, старі друзі, дивіться, знову карти всього-навсього, що вони відповіли на питання, чи вдасться заставити Україну капітулювати, да, то ось тут так, що через зміну стратегії і тактики у війні ми будемо далі захищати свій дім. Але знову карти розказують, про що вони домовились. І я запитала, а як саме? Да, як саме? І ось випала карта таємниця. Розумієте? Значить, не треба нам, пересічним громадянам, знати, як саме вибудована буде ця стратегія і тактика. Розумієте? І знову карти повертаються до того, що витворяють наші друзі, так би мовити, друзі-оборотні. Наш, наш старий друг оборотень, да? І тут в якийсь, якимсь чином, да, в цій когорті випливає жезловий король. Жезловий король. Так, знову питаю, чи вистає Україна? Чи вистає Україна перед загрозою е, капітуляції? Чи вистає Україна? Буде прийнято якесь рішення. І рішення це буде кармічне. Україна прийме якесь кармічне рішення, яке допоможе їй відродитися. Карма страшного суду – це карта, карта, яка говорить про відродження. Отже, Україною буде прийнято якесь рішення, яке дасть нам можливість вистояти, відродитися.
Відродитися. І це, знаєте як, десятка кубків, це відродитися людям, відродитися нації, це зібратися всім докупи. Да? Можливо, навіть ризикну, ризикну на свій страх і ризик, ризик сказати, що, можливо, сім'ї з непідконтрольних територій воз'єднаються. Це коли сім'ї всі разом, да? Це воз'єднання. Отже, буде прийняте кармічне рішення, яке досить добре скажеться на людях. Так. І ось буде мир. І оце рішення кармічне, воно принесе мир в Україну. Що це за рішення буде, я не знаю поки що. Але це досить мудре рішення. Це виважене, мудре рішення. І над ним уже працюють зараз. Над цим рішенням. Отже, останні карти взагалі випали дуже гарні для України. Дуже гарні. Як підсумок для України. Україна визначилася. Україна чітко знає, куди їй рухатися. Ось вона, Україна, да? Чітко знає, куди рухатися, і вона буде рухатися. Поки що, знаєте як, нам зараз треба, е, е, Україна визначилася зараз себе зберегти, тому що шістка мечів – це карта, яка говорить про те, що Україна відійде від небезпеки, вона визначилася, вона відійде від небезпеки, і е, імператриця Україна обов'язково вистоїть і буде надалі розвиватися. Ситуація зміниться. Жезлова дама, вона змінює ситуацію. Значить, ситуація зміниться на користь України. Ми, у нас є ідея, як піти іншим шляхом, як піти від небезпеки. Тобто буде прийнято якесь, якесь рішення. В ітогі воно нас і врятує. Скажімо так, воно нас і врятує. І вже є, вже є ідея, якою дорогою, як до цього. Знаєте, ми залишимо все, е, ту систему, яка була, по, по, ну, була у нас до цього, і підемо, ми передивимося цю систему, ми її перекреслимо і підемо новим шляхом, новим шляхом, розумієте? Ми підемо від небезпеки, ми підемо іншим шляхом, ми змінимо ситуацію на, на краще. Ось так. Е, смерть.
М, Дивіться, е, і зараз, зараз відбувається робота над, е, над перезагрузкою, да? Над, над перезагрузкою, над е, реінтеграцією України, да? Тобто над змінами досить активно зараз відбувається робота, дуже активна, м, яка спрямована на перезагрузку України. І обов'язково нас чекає, попереду свято чекає. Трійка кубків — це свято. І знаєте, я вам скажу так іще, м, тут, е, можливо, над цим е, працює дуже, дуже сильно, працюють е, країни, які нам допомагають. Це друзі, да? Це карта друзів, е, друзів-однодумців. Тобто ті країни, які, е, ну, знаєте, стоять за оці демократичні цінності, які є друзями України, вони досить сильно працюють над тим, щоб з Україною е, сталася, ну, в Україні сталася перезагрузка. Е, Перезагрузка. А яка перезагрузка? Ось ми з вами дивилися, дивіться, е, дивіться, дивіться, де ми, де ми тут, що вони, ми, ми вистоїмо, да? Перезагрузка. От наш, е, наш дім е, через аналіз, через зміну стратегії, тактики у війні, у боротьбі, да? Е, Ми будемо захищатися і ми вистоїмо. І в цьому нам допоможе третя сторона. Ну, дивіться, я думаю, що і в нас, дивіться, карта шанс. У нас є шанс, і ми до нього, і ми до нього йдемо, хоча і повільно, прийняли рішення, да, м, меч на майбутнє, плани на майбутнє, люди будуть задоволені, да, с- ситуація буде із тупіковою, із тупікової змінюватися дуже швидко. Ситуація може змінюватися досить швидко. Зараз дуже швидко розгортаються м, всі оці ось е, події. Так? Люди будуть задоволені, перспектива яка, да? Буде, буде прийнято рішення м, досить прагматичне для України, прагматичне. І м, у нас є шанс, тому що в колоді, в колоді, е, в основ- в основі колоди у нас туз, а це шанс. Це шанс, що знову життя відродиться, да? Бо пентакль пропуск... про- е, проростає коріння, да? А коріння — це завжди і ось паростки, да? Завжди є, є шанс відродитися. Навіть якщо ми перезагрузимося, ми обов'язково відродимося. Ось так. Я думаю, що не схилють до капітуляції, не схилють. Україна вистає, Україна відродиться, тому що тут е, є карма, да? Карма, яка говорить про те, що в Україні буде мир. І ось, і ось у нас карма, карма. Ми обов'язково відродимося. Ось так. Я думаю, що не схилють нас до капітуляції, ми вистоїмо, вистоїмо і нам допоможуть наші друзі. Дякую вам за увагу. На все добре. До побачення.